Oh my Lord, it's been quiet on this mountain. I ain't seen the ocean for days on end. My heart has been hard.
Подивіться, які велетенські горіхи мені передали. Це коли моя хрещениця з моєю подружкою приїжджали, вона передала горіхи від тата. І просто подивіться на цей розмір. Це ж просто гігантський, гігантський горіх. Я ось тут один відкрила, подивіться, яка просто велич, <laughs> дійсно велич. Я просто в шоці. Я переклала в цей свічник, поки <laughs> він у нас такий, як декор ваза <laughs> використовується. Ось, але дуже, до речі, гарно виглядає. Я зараз щось смачненьке з цих горішків приготую.
Oh my Lord, please protect me on my journey.
Довго думала, що такого цікавого можна приготувати, і наткнулась на рецепт шоколадного кексу з горіхами, який буде повністю пропитаний горіхами і коньячною такою пропиткою.
May you watch over me in days of high and low. Let me sleep in safety and wake with all my wits about me. Find you in the sunrise and thank you before I go, before I go.
Забігаючи наперед, скажу, що я просто в захваті від цього рецепту, наскільки він смачнющий, я такого ще не куштувала і не готувала ще такого, але він неймовірно смачний.
I have wandered through the valleys. I've been loved by the sky, abandoned by the desert on those cold starry nights.
Зараз я начищаю горіхи. До речі, ці горіхи, які ось ці велетенські, вони настільки швидко чистяться, от просто я натискаю руками, і воно саме тріскається, і все дуже швидко відходить.
All to find you waiting in the blue sunrise. All to find you waiting
Тобто не треба спеціальна штучка для того, щоб їх там розламати. І, можливо, я <laughs> трохи дика, але я таких горіхів не бачила взагалі ніколи. Бо, тому що наші горіхи, вони менше разів в три, напевно. І, ну, дійсно, я трошечки під враженням, я коли відкрила пакет, я просто настільки здивувалася, що я вирішила з вами цим поділитись. Е, так, я тепер трошечки отак придавлюю скалкою для того, щоб горіхи були е, трошки мілкими. Але все одно я хотіла, щоб зберігся, ну, такий хороший <laughs> шматок горіха в кексі, тому я не сильно так придавлювала. Але ось бачите, зелена моя е, піалочка, вона повністю наповнилась горіхами, саме таку кількість я і буду додавати. Тепер натираю масло, буду відмірювати цукор. До речі, дуже зручно мати кухонні ваги, коли ви просто ставите якусь посудину, збираєте на вагах її вагу і відміряєте саме кількість продукту, яку вам треба. Я вже, у мене раніше був просто мірний стаканчик, який я всюди його використовувала.
Тепер замінила повністю на ваги, і мені дуже подобається. В цей рецепт йде сир. Я взяла такий типу домашній, <laughs> але в, в фермерському магазині Кравицьких, якось там дуже велике, велика назва, я не запам'ятовую, але стара — це молоко від фермера. Чомусь у нас воно з новою назвою, але в більшості місцях в Києві воно все одно молоко від фермера. Також додаю борошно просіяне з розпушувачем і какао. Какао я теж купила ось таку штучку і також розпушую, тому що какао збивається іноді такими комочками.
It's been quiet on this mountain. I ain't seen the ocean for days on end.
І для того, щоб було все рівномірно, я купила спеціальну окрему для того, щоб не було в моїй, там, де борошно, нічого чорного, щоб у нього була своя розпушувальна штучка.
My heart has been hardened by these rocks. They've been guarding me, and only the sea can cleanse me again.
Що ж, форму для кексу ми смазуємо маслом, так дуже гарно, для того, щоб можна було потім спокійно це все вийняти.
I have wandered through the valleys. I've been loved by the sky, abandoned by the deserts on those cold starry nights.
І все складаємо у формочку. Звісно, рецепт буде в описі, весь детальний, скільки чого.
All to find you waiting in the blue sunrise.
Тобто основою для цього кекса є сир кисломолочний та купа-купа горіхів.
All to find you waiting in the blue
Повірте, це неймовірно смачно.
sun.
Ставимо у духовку розігріту і тим часом готуємо сироп.
Oh my Lord, please protect me on my journey.
Цукор змішуємо з водою, ставимо на вогонь для того, щоб цукор розчинився, і коли повністю розчиниться цукор, додаємо коньяк або ром, що вам краще, або бренді, ну, що взагалі є вдома.
May you watch over me in days of high and low. Let me sleep in safety and wake with all my wits about me.
І хай прокипить пару хвилин для того, щоб алкоголь вивітрився і залишився тільки ось цей коньячний смак.
Find you in sunrise and thank you before I go, before I go. I have wandered through the valleys.
Я вийняла з духовки через півгодини, протикнула шпажкою, і вона все одно була волога, але корочка вже починала підпікатись.
I've been loved by the sky, abandoned by the desert on those cold starry nights.
Тому я ось так от фалю, не фольгою, а пергаментом накрила і ще раз помістила на хвилин двадцять, як мені здалось.
All to find you waiting in the blue sunrise. All to find you waiting in the
Тому цей кекс можна сміливо ставити на годину, але дивіться, щоб з корочкою також все було в порядку.
sunrise,
Поливаємо цією нашим, цим нашим сиропом, але я побоялась додати весь і додала лише половину.
sunrise, sunrise,
Але я скажу, покуштувавши, що можна дійсно додавати повністю всю цю порцію, і воно буде навіть краще.
sunrise.
Але якщо ви також боїтесь, можна дійсно зробити, як я, додати половину, і все одно буде дуже-дуже смачно.
My journey's never over as long as I'm alive. You see me through the dark, out to the other side.
Подивіться на цю красу. Просто неймовірна текстура і смак сиру з горіхами, і якщо це ще такий шоколадний присмак, це щось з чимось.
All to find you waiting in the blue sunrise. All to find you waiting
Ну, мені дуже сподобалось, я вірю, що вам також дуже сподобається такий рецепт, тому приготуйте і напишіть обов'язково мені в коментарях, чи вийшло у вас і як вам це смакувало.
Oh my sunrise, my, my, my sunrise. Oh my, oh my sunrise.
Так, дівчатка, сьогодні буду прибирати ось ці шафки свої. У мене тут уже повний хаос такий, що, ну, уже давно треба було. У мене тут взагалі яка <laughs> ідея, що тут у мене догляд за шкірою обличчя, тут догляд, точніше косметика і якісь парфуми, це косметичка для манікюру. Тут у мене <laughs> мають рушники бути тільки, але бачите, тут уже просто все попереходило і просто хаос. І тут у мене має бути фен, якісь жіночі гігієнічні штуки, плойки і туалетний папір. Але теж, бачите, повністю все е, так не дуже естетично. Скажу, що від Dyson дуже класна ось ця коробочка, дуже прикольно тут зберігається, але вона настільки громістка. І, наприклад, у мене є випрямляч і плойка, і хотілося б, наприклад, в оце ось одне місце вони б могли також, якщо б тут якийсь контейнер, якийсь свій там був, вони б могли тут поміститись. Але так, нічого тут, крім <laughs> Дайсона, не поміщається. Ну, зараз буду думати. Ну, словом, зараз буду все витягати і все прочищати. І по ходу зараз розкажу вам засоби, якими я користуюсь, які мені подобаються. Так, спочатку покажу свої порожні баночки перед тим, як буду їх викидати. Отже, це мій комплект під очі та для обличчя універсальний день і ніч. Я їм користувалася якраз ось літо-осінь. Мені дуже він сподобався, особливо ось цей. Якщо цей, ну, крем як крем, наприклад, нормально моя шкіра реагувала, абсолютно ніяких прям вау-ефектів не було. А ось цей дуже кайфовий, запримітьте собі на літо, що він дуже класно зволожує шкіру навколо очей. І прям є такий ефект пробудження, напевно, ось вранці і ним намазатись це просто було щось прям неймовірне. Але зараз вже зим, майже зима, вже холодніше, то тому такі кремчики вже не можна <laughs> користуватися. І на заміну я купила собі ось такі крем для обличчя і під очі. Skin Bar – це український виробник косметики. Мені дуже подобається цей бренд. Це не реклама, якщо що, <laughs> на жаль. Але мені дійсно подобається, але, правда, не вся продукція. Креми я раніше пробувала і мені сподобалось. Це з колагеном і, ну, словом, тут багато чого <laughs> прикольного у складі. Так, що я можу сказати? Вони бюджетні. Я зараз їх купила, тому що <laughs> не хотіла вже витрачати ще й на косметику дуже багато, зараз дуже багато витрат, тому на косметиці вирішила зекономити, і це якраз такий варіант економ, але доволі гарний. Також з мейкапу мені подаруночок ось такий прийшов. Коли береш дві позиції, третя в подарунок, ну, типу, як за найменшою вартістю. Ось мені такий подаруночок прийшов, трошечки потестила, сподобалось. Нічого такого <laughs> прям супер-вау немає, але непоганий.
А ось що прям супер вау для мене, це від українського виробника Joko Blend, це ось такий, така гідрофільна олія для того, щоб змивати макіяж або просто бруд за день з обличчя. Мені дуже подобається саме цей бренд. От від Skin Bar мені не дуже сподобався, а ось цей, він рожевий, такий е, доволі густий. От як оцей колір, така, такого кольору і цей мус. Мені дуже сподобався, всім рекомендую. Мені здається, від українського виробництва це найкращий, найкраща гідрофільна олія. Так, тут до мене Євочка прийшла мити <laughs> свою Барбі і розкажу, яким я користуюсь гелем для вмивання. Після гідрофільної олії обов'язково треба змивати або пінкою, або гелем. І я користуюсь ось такою, вона вже все, майже пуста, мені треба зробити повторне замовлення. N B Linker, мені дуже сподобалась ця продукція. Мені не дуже сподобався крем для обличчя, тому що він трошки липкуватий, але ефект класний. Що, зайчик? У-у. <laughs> Але ефект дуже класний. Єдине, що просто я не змогла <laughs> змиритись з тим, що трошки липкувато. Але все прикольно. Також у мене ще досі є тонік. А ну, зайчик, дай я трошки дістану тонік. Ось у мене тут він стоїть. Дивіться, яка у мене класна тумба, що ось така величезна пляшка <laughs> туди залазить. Треба буде все це протирати, але е, дуже рекомендую ці, е, цю косметику. Е, там є ще якась маска, яку я теж дуже хочу. Я її коли придбаю і теж десь <laughs> місяць з нею нею потестую, то я вам скажу, як мені. Але мені дуже гель, мені дуже подобається. Ви вмиваєтесь, і у вас відчуття такої свіжості, легкості, якийсь такий запах дуже ніжний-ніжний, дуже приємний. Мені неймовірно подобається.
От я розповідала, що Єва все миє. От, словом, <laughs> все, рушник в прання йде. І також з нових засобів, які я купила <laughs> вже з косметики, я покажу. Це те, що я користуюсь дуже давно. Також хотіла дати свою рекомендацію. Це ось така тональна основа, це як, як сиворотка, але тональна. Дуже легко наноситься, мені дуже подобається. Я не люблю тональні крема, я взагалі не люблю занадто багато косметики на обличчі. Тому ось така лореалівська, така нюдова ця сиворотка тональна мені дуже сильно підходить. Тому ви обирайте свій відтінок і можете сміливо користуватися, впевнена, що вам сподобається. Я мамі також дарую таку штучку, їй підходить. У неї такі, знаєте, є почервоніння на, на щоках, ну вже з віком просто. І вона повністю все вирівнює, весь тон обличчя. У мене також доволі, у мене інші червоні висипання, у мене дуже багато червоних якихось точок, ну багато чого, у мене дуже така чутлива шкіра. І ця сиворотка так само все перекриває, все закриває, тон обличчя дуже рівний, <laughs> дуже класний. Так, і туш, якою я постійно користуюсь, постійно її замовляю. І все Лоран мені дуже подобається, це коричневий колір. Я завжди беру коричневу туш, тому що мені не подобається, як е, моє обличчя виглядає з чорною. І якось коричнева вона більш натурально виглядає для мого типу обличчя, тому я користуюсь саме нею. Тому якщо хтось на неї також дивився, сміливо рекомендую, мені дуже подобається. Ось це, до речі, кремчик для Єви, мені дуже подобається. Ось ця фірма взагалі, ми купуємо все, що для душу, шампуньки цієї фірми. Нам подобається і іноді можемо помазатися таким кремом. Це особливо взимку, влітку ми нічим не мажемось, а зараз уже трошки треба. А також можу порекомендувати свої сиворотки Ritual. Мені вони подобаються. Я скажу, що всі українські виробники, які плюс-мінус в цій ціновій категорії, вони а, саме по сивороткам, як на мене, однакові. Я не відчуваю прям дуже велику різницю, тому мені подобаються всі. І Skin Bar, і Ritual, і <laughs> Joko Blend також само користувалась. Тому всі гарні, рекомендую, тому я ці обрала лише за виглядом. А це у мене для нігтів. Дуже класна олійка, але треба користуватись нею. Я дуже часто забуваю. Бачите, вона в мене не така вже і використана. Це також український виробник. Це для ніг, для кутикули ніг. Теж мені подобається, прикольний, можу також порекомендувати.
Починаю своє прибирання, все витаскую на стільничку і буду е, мити всі ці полички. Там, до речі, дуже багато насипалось волосся. Я не знаю, як воно туди потрапляє, коли вона повністю закрита, але все одно, коли чоловік бриє бороду і я сушу волосся феном, воно все летить в різні сторони і якось туди залітає. Взагалі, я не люблю прям дуже-дуже багато всього. Вважаю, що треба трошечки мінімізувати всі свої потреби, але навіть з мінімум всього доволі всього багато. І я намагаюся якось і по косметиці купувати і зберігати тільки те, що мені потрібно, і кожного разу роблю ревізію своїх пляшечок, своїх тіней там, або ще якихось там олівців і так далі. І зараз я прийшла до того, що у мене дійсно такий свій сталий комплект і за доглядом, і за макіяжем.
Ось, до речі, хотіла показати, яким кремом від сонця я користуюсь. Мені дуже подобається саме цей крем, тому що у мене дуже чутлива шкіра, і мені взагалі не подобається, коли дуже якось багато всього на обличчі. А саме від сонця крем чомусь лягає завжди дуже таким е- шаром, який я прям відчуваю. То ось цей мені подобається, що він дуже легенький, нічого не відчувається і взагалі ніяких нарікань, вже декілька років користуюсь саме цим, цією маркою. Також покажу, як у мене організована косметичка. Тут у мене різні, різна косметика, а ось тут маленькі косметичці різні кисточки. Мені так набагато зручно. Єдине, що коли я там їду до мами, я в цю маленьку скидую там буквально трошечки там туш, якісь тіні сюди, і ось маленьку беру. Якщо мені там прям дуже сильно кудись треба за всім марафетом, то я просто беру ось так і їду. Це вся моя косметика, більше у мене нічого немає. І зручно мені саме в ванні нею користуватися.
Ці косметички я купувала на мейкапі, і я тоді, коли побачила саме такі форми, я одразу зрозуміла, що е, ось так вони мають у мене бути, і це дуже зручно, коли пензлики окремо, а вся косметика начебто і поруч, але все ж таки окремо, і вони не перемішуються і не брудняться від е, ось цього купу ось цієї косметики. Тому рекомендую також такий спосіб, якщо у вас така кількість косметики, як у мене. Можливо, коли є такий столик для мейкапу, то, напевно, краще, коли пензлики і косметика якось вони більш на видному місці лежать. Але якщо ось як у мене, що я просто фарбуюсь в ванні, то, мені здається, це найвдаліший варіант.
Передивлююсь все, що у мене для манікюру. У мене тут зберігається дуже багато чого старого, чого я чомусь не викидала.
Так, ось що вийшло. Тут у мене все, все доглядове, тут більше для манікюру, різні такі штучки, тримачі для волосся і так далі. Тут косметика декоративна, це блиск для губ, до речі, непоганий. Теж покажу, напевно, його на ніч треба наносити, але я і вдень його наношу, дуже прикольний. І е, я його купувала, напевно, більше року тому, і він досі ще майже повна баночка. Це мої улюблені парфуми, Ніна Річ, обожнюю просто. Це чоловіка парфуми. Так, і там у мене будуть гігієнічні прокладки. І сюди я покладу ось цей, цю, цей кошик з рушничками. Але я його досі не попрала і, бачите, навіть цінник не склеїла. Це чисто вам зараз покажу. Зараз його буду виймати і поперу, коли будуть рушнички пратися. Ось так це виглядає. Також ось тут лежать розчіски. Я їх хочу зараз помити і потім вже покладу.
Ну, тут уже у мене повний хаос. Всі, до речі, пляшечки з термозахистом і різними там для волосся штучками у мене позакінчувались. Зараз треба новенькі замовляти. І воно в мене якраз тут стояло, але, напевно, тут уже не буду зберігати, тому що трошечки ті масла течуть. Так, в таку сумочку я буду зберігати всі свої жіночі гігієнічні штучки. Мені здається, що так буде більш компактніше, враховуючи те, що тут і так багато чого лежить, але вони, як для мене, здається, вони мають бути саме тут.
До речі, кудряшки роблю ось такою автоматичною плойкою. Вона ось так називається. Можливо, якось, коли буду робити якусь укладку, покажу вам її в дії. Але мені подобається, у мене невелика кіпа волосся, тому я за дві хвилини можу накрутити всю голову. І то, напевно, дві хвилини це багато сказано.
Я колись пробувала такий метод, що всі там плойки в мене зберігаються взагалі в іншому місці, біля дзеркала, там, де можна це все зробити, але це не працює взагалі <laughs> ніяк, вони мають в мене бути тут. Далі тут використала органайзери для чоловікових принад. І висохла моя дощечка, яку я натирала олією. Дивіться у минулих відео, яку олію я використовувала, щоб не попліснявіла ця моя підставка. І якраз заодно протираю і дзеркало, і раковину, і стільничку, і кран.
Так, ну і що ж, нарешті в, ці, в цьому ящичку порядок. Якщо у верхньому більш-менш було, це зараз я там забарахлилась, то в нижньому завжди був повний хаос. Тепер все охайненько. Сподіваюсь, так буде тут хоч на тиждень, <laughs> не знаю, подивимось. Але сподіваюсь, якось збережеться цей порядок. Так, тут у мене крем для рук, це чоловіка засоби, квіточка для краси. Тут завжди в мене щось новеньке, сезонне. Зараз осінь, мені дуже подобається, як стоїть цей букетик тут. Це склянка для того, щоб полоскати рот після зубних щіток. А тут у мене зубна щітка, зубна паста. Зараз наші з чоловіком комплекти стоять в душовій, ми туди-сюди їх переносимо, дивлячись, <laughs> де ми хочемо почистити зуби. Це масло для тіла. Ще один дуже класний гель для, ну, то, в принципі, для всього тіла і обличчя. Якщо є якісь червоні цятки, то він якось дуже класно їх потім прибирає. Мені подобається. Крем для тіла це мій Євен. Ось, ось такий. Теж мені дуже подобається, велика банка, на нас усіх вистачає. Дійсно класно мати таку на всю сім'ю. Ось тут вони в мене стоять, там позаду речі, які не потрібні взагалі, тобто там баночки, які зайві, скажімо так, для дозаторів пусті, і щось там для бритви, для бриття чоловіка, теж поки що не користується цим. Тут ось такий органайзер ікеївський для ушних паличок у мене, для ватних дисків, єдине, що треба докупити, і резиночки. Дуже зручно. Тут у мене всяка всячина різних засобів, кремів, гелів, ось якихось шампунів, які там перелив дозатор, але ще щось залишилось, то йде сюди. За ним тут порошки, якісь засоби, так само ще шампуні, мило, милопінка, тобто якийсь порошок там, там і, і лючок. Бачите, там ще є, не видно. Ось лючок. Ось, і ця корзинка сюди юсківська ідеально стає і нічого не видно.
А я вже буду завершувати це відео. Щиро дякую вам за перегляд. Дякую, що додивились його до кінця. Сподіваюсь, я була сьогодні для вас корисною і відео було корисним. Чекаю на вас у коментарях. До зустрічі. Па-па!
Blankets in the cold. They're the things reminding me.
Living life is pretty neat. And across my mind run the reasons why it's a blessing just to be.